Вітаю всіх. Зараз буде відео про зимовий комплект на тепловий насос. Там я покроково показав, яким чином ми це робимо. Якщо вам буде корисно це, я надію, що комусь таки буде корисно, тому що так воно коштує гроші, так кабель. Пишіть в коментарях, в особисті напишу, де взяти кабель, де замовити цей термостат, можете собі на будь-який кондиціонер чи тепловий насос поставити. Взагалі нема нічого складного. Тому, кому буде корисно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Я буду знімати побільше таких відео. Всім приємного перегляду.
Хочу зняти віддільне відео для того, щоб показати, як ми ставимо цей зимовий комплект, так називаємо. Ми використовуємо такий кабель, це йде на 17 Вт, він економний і, як практика показала, дуже хорошо себе показав. Він трошки жорсткуватий, але це таке. Компресор, я надіюся, що кондиціонер всі вміють розбирати, проблем з тим немає. Круг навколо цього компресора ми накручуємо 4-5 вітків. Не пам'ятаю, не важливо. Ну, важливо, <laughs> 4 хай, ну хай 5 там, без різниці. От, накручуємо 4 витка, потім звідси оце один кабель оцей піднімається вверх, тут ставиться модуль, реле, оце, що як воно, термостат. От, а цей кабель йде от кругом, отак обходить, і йде отак от обходить круг теплообмінника, виходить з цієї сторони, і тут він теж вкладається там під теплообмінником, щоб не промерзало. От. Ми раніше ще досверлювали дирки, але зараз розуміємо, що цього робити не потрібно, воно і так нормально буде стікати. От. В принципі, якось так. Зараз буду то все показувати і буду потихеньку знімати по мірі монтажу. З таким кабелем розкажу, я просто грався дуже багато, як його там почистити, щоб він був отак от акуратний. Зрозумів одне, просто нагріваєте зажигалкою, щоб воно, зажигалкою на газі без різниці, вогнем нагріваєте, воно починає горіти, потім просто стягуєте його і все. Сюди припаюються, бо так його напряму в цей термостат погано засовувати, бо там таке як одеське підключення. <laughs> Я поки зрозумів, як його підключити, <laughs> коротше, думав, що термостати прислали браковані. От. Тому покажу, як його підключати, теж той термостат. Але сюди краще припаяти два провода, там невеличких, там 10-15 см, щоб потім ними там гратися біля того термостату. Ну, так, починаємо тоді. А почнемо ми з цього термореле. Я не знаю, як воно називається. Ну, звичайно, воно там в інтернеті є, можна на AliExpress заказати, кому як. Головне, щоб було 220 вольт, щоб ми могли його підключити до кондиціонера, до живлення. Береться отакий два кусочки провода, точніше, ну да, два. Один для живлення, один для того, щоб підключити це реле. От вони підключаються, зараз я покажу, як воно саме відбувається.
Припаяли оці два проводка. Тепер хай воно чуть підстигне. Зараз термоусадочку на них надінемо. Тут ще не дуже хоче і лізти сюди. Так, все зайшло, тепер поставили термоусадочку. І все стало акуратно. Зараз покажу, як далі будемо під'єднувати. Так, <laughs> я забув просто, як воно підключається. Тобто, дивіться, це от зараз вже точно підключення. Це от сюди заходить фаза від питання. Від фази йде перемичка на третю шину. Перша це от ця. Це провід. Тобто провід, оцей гріючий. Він від нього одна сторона, ну, вважаємо, що це фаза, да, включається на правий. І тут кидається перемичка. Тобто перший провід йде наш, той, що живлення, лівий, потім від нього перемичка йде на третій контакт. От, і сюди підключається фаза ніби від цього гріючого кабеля. А два нуля ми змотуємо в один цей і вони, виходить, входять от сюди. От. Зараз ми їх красиво тут. От. І ці нулі, оце, я просто так вже докладно, щоб було зрозуміло, як тут підключати. Так, дивіться, нажимаємо на цю кнопочку, тримаємо. P0. Отут має бути буковка H в нашому випадку. Тепер нажимаємо і воно тримає. Нажимаємо, держимо. Тепер ще раз нажимаємо. Оце показання, щоб у вас він коректно працював, я рахую, що його треба зробити 0,01. Тобто, що він градус в градус у вас включався. Оце показання, і все. І там більше вам нікуди лізти не треба. От бачите, він включився зразу. От тепер беремо, наприклад, ту температуру. От, він виключився. Тобто зараз я по-другому попробую показати. Зараз ми цю температуру піднімемо, ну, там до 26 градусів. А цю Піднімемо на 25. І зараз я чимось холодним до нього доторкнуся, і ви зрозумієте, коли температура падає, от. Зараз температура почне падати, дойде до 25,2 і включиться кабель гріючий. От, бачите? Все, тепер я пускаю, держу пальцем. От він виключився. От, і тепер вам всього-навсього оцю температуру, оцю, треба виставити на 0. Це мінус 30 забагато. Воно так швидко якось неможливо. Ну от на пів градуса тепла. Коли пів градуса тепла, він включається, цей термостат. І коли буде тепло вище, він виключається. Я надіюся, що все зрозуміло. Його не треба, ця кнопка для виключення, вона не потрібна. Якось так. З тим розібралися. Зараз будемо монтувати, відключаємо, будемо монтувати кабель, засовувати в цей кондиціонер. Буду все по очереді показувати. Тепер хочу показати, як от зворотня сторона кабеля, як я її запаковую. Береться термоусадка. Тут от, воно зрозуміло, що вони тут, щоб не торкалися, просто обрізали їх і все. Береться термоусадка, чуть-чуть більше там висовуєте на пів сантиметра, плюс-мінус. Так, цього достатньо. Беремо пласкогубці і отак от все зажимаємо. Подержали чуть, воно тут прихватилося. Тепер беремо його отак, беремо ще одну термоусадочку. Десь я тільки що відрізав. Таку же саму. А, воно не хоче тут так. У мене просто вчора влазило. Має сьогодні влізти. Угу. Трохи складно. Зараз я її чуть ще тут. Тепер отак от її прижмемо краще. Так. Чому не хочеш? Ти ж вчора залазило в мене.
Не хоче. Беремо, значить, товстішу термоусадку. Я, напевно, вчора тут товстішу брав. Отаку. Беремо таку. Засовуємо так. Так. І оце так от запечатуємо. Ну і тут вже нема сенсу її кудись там засовувати. Все. Оце отак. Все просто і надійно. Просто в мене не було такої, ну немає зараз, закінчилася та трубочка. От. Ну, в принципі, воно тут різниці не грає. От, це все. Так, що ми починаємо роботу? Починаємо з того, що цей кабель, той, що йде на... Починаємо проводити його декілька разів. Але для того, щоб його провести, беремо такі от, це я, ну, щучку ловлю. Ну, це такий хірургічний, напевно, якийсь інструмент. От, і ним, просто щоб було нормально. Це я не буду показувати, тому що незручно, просто щоб розуміли, що цей кабель отак от трохи вигибається, от, і засовується. От. Ну, кажу ще раз, то незручно, я просто покажу, я затягну, потім покажу все. Пропихаємо. А так як він звідти не вилазить, де ті ножнички? Так, ми його цепляємо такими от кліщами. Зараз ми його так чуть-чуть сюди подвинемо. Я вже і забув, як я його проводив. Ми його нижче опустимо, от він. От він і виліз. Ну і таким макаром його отут накручуємо. Треба ще один віточок буде сюди пустити. Зараз ми його так і пустимо сюди. Ну, 5 віточків поки, я думаю. Я там 3 в себе давав, але тут, я думаю, треба дати 5. Я вже дав з запасом кабель, так що так. Тобто, яким чином я роблю? Я беру, от витягую там кусок того кабеля, потім беру його приблизно там Згортаю. Скільки? Є тут 4 вітка? Є, все. От мені достатньо такого, щоб воно сюди вийшло. Отак от. І все. І далі перший засовую от сюди під цю ножку, щоб воно тут з самого низу гріло його. От. І все, і далі просто намотую і вивожу сюди його. Коротше, отак от. Ми його зробили. Зараз сюди підцепимо термостат, провіримо все. Та якось так. І у вас утеплення зроблено. Зараз оцей кабельок ми запустимо от сюди. Не знаю, може я погано зняв трохи. Ну, одним словом, це прижимаємо, цей кабель. От він вийшов, сюди буде цеплятися це. А тут запихаємо це. От. Якось так. Тепер беремо цей кабель, оцей, і просовуємо туди, на ту сторону. Щоб звітом зразу піти, отак от звітом ми підемо, сюди заходити будемо, щоб нічого не сверлити лишнього. А тут зараз просверлимо отвір, отут. Це буде отвір під цей, під датчик. Ну, зараз я поставлю датчик, а потім вже піду все остальне буду робити. Так, от я його поставив, цей датчик. Ну, я його не хочу прикручувати там кудись. От. Температурний цей термостат тут так, його тут між проводами, тут він не мішає нікому. В теплі, закритий повністю так. А це засовуємо тут два слої є тої ізоляції, між ними засовуємо цей температурний датчик. Тут зараз висверлюємо отвір. От, і цей пропихаємо сюди. Якщо там прийде кондиціонер і не буде цього датчика, то треба просто відкрутити кришку і цей датчик просунути там на 2 см, висунути його вниз. Все. І саме головне, не забувайте провіряти. Зробили, ну, поки ще не почали крутити, там то сьо, не дай Бог там щось з кабелем, пайка відійшла чи ще щось. Потім то прийдеться то все розбирати, то воно якби не дуже, не дуже хочеться. Тому перевіряйте на кожному етапі. Я от зробив, промотав через компресор, провірив, промотав туди, провірив. Все, і потім поставив температуру таку, яку треба, і все. Ну от. Якось так. Все, от отвір, і тут оця штучка вставлена. Якщо там її не буде у вас, то може бути таке, що цей. От ми зараз зафіксуємо її тут якраз. Так. Ну просто її треба буде висунути і все. І тепер запаковуємо то все і будемо далі вкладати цей кабель. Входить укладка. От він пішов, цей кабель. Це саме головне, щоб він був тут. Це потім підіжметься. От. Потім він пішов сюди. І от далі, надіюся, що видно. Аж туди він йде. Вже туди його нема сенсу там далеко ж запихати, але якби. І зараз почнемо його кріпити тут. Так, і саме головне це перевірка. От він. А, <laughs> я вже виключив його, зараз я його включу.
От. Зараз ми його перевіримо. Отут 19, а тут, бачите, от 33, 29, ну він зараз нагріється. Я не знаю, видно, не видно. Зараз. О, 38 було, 34. Ну, тобто, все працює. Він якось не зрозуміло. Ну, китайський цей термометр, але все одно він працює. Тут як на стіл навести, видно 19, а там от 26 вже. Ну, тобто метал не може бути теплішим від стола. Він потім прогріється, він буде там 40, там плюс-мінус 50 градусів. Саме максимально вроді там щось, не знаю, чи 70, чи 60 градусів він гріє. Ну, це треба, щоб він трошки попрацював. От. Метал 19 градусів, не знаю, видно, не видно, видно. А це от, 32, он 42, 40. Все працює, так що.